Вітаю вас, малята! Сьогодні у мене для вас цікава казочка «Їжачок і перший промінчик сонця». Сідайте зручненько та слухайте її уважно. Одного весняного ранку, коли сніг уже зник, а перші проліски пробилися з-під землі, маленький їжачок Потап нарешті прокинувся від зимового сну. Він поворушив носиком, потягнувся лапками і виліз зі своєї затишної нірки під корінням старого дуба. «Ой, як я довго спав!» – здивувався їжачок, коли побачив, що ліс уже не вкритий білим килимом, а замість нього всюди зеленіла трава. Потап обережно ступив на м'який мох і вдихнув свіже повітря. Навколо співали пташки, а десь у гущавині весело стрибали зайченята. «Треба знайти сніданок», – вирішив їжачок і попрямував до галявини, де завжди було багато смачних жуків. Дорогою він зустрів білочку Соню, яка вже носила у своєму пухнастому хвості аромат весни. «Потапчику, ти нарешті прокинувся!» – зраділа білочка. «У лісі так багато цікавого! Підемо зі мною, я покажу тобі перші весняні квіти». Їжачок трохи замислився. Йому й справді хотілося їсти, але цікавість перемогла. Разом із білочкою він побіг до узлісся, де під сонячним промінчиком розцвітали ніжні підсніжники. «Вони такі гарні!» – захоплено вигукнув Потап. «А ось тут є ще сюрприз!» Соня підвела їжачка до маленького струмочка, який весело дзюрчав, прокладаючи собі шлях крізь траву. Потап опустив лапку у прохолодну воду і засміявся. Яка ж прекрасна ця весна! Він розумів, що сніданок може зачекати, адже попереду стільки нових пригод. І з того дня маленький їжачок не просто прокинувся після зими, а відкрив для себе цілий новий світ, сповнений запахів, барв і друзів. Вам сподобалась казочка, малята? Мені дуже. Як ви думаєте, а кого ще можна зустріти у лісі, хто прокинувся після зимової сплячки?
Так, звичайно, можна зустріти і ведмежат, і борсучат. Всі вони взимку міцно спали, а з настанням весни повилазили зі своїх схованок і насолоджуються теплом. А вам не здається, що діти і звірята дуже схожі між собою? Діти так само, коли виходить сонечко, настає тепло, частіше виходять на вулицю, знаходять собі більше друзів і разом досліджують усе довкола, а також граються та розважаються. Так само, як їжачок і білочка. Спробуйте пофантазувати, в які ігри могли б пограти білочка з їжачком. Чим би вони могли зайнятися у лісі ще? Хай вам насниться це у ваших казкових добрих снах. До побачення, друзі!